Сьогодні в огляді і в продажі Renault Grand Scenic комплектації Intense, семимісний, 1,6 дизель, 130 кінських сил, один із самих надійних двигунів на легкосплавних дисках. Є секретки на колеса, комплектація розпізнавання знаків, утримання в полосі, сліпі мертві зони, камера заднього огляду, передня, задня парковка, світло LED Pure Vision. Весь в оригінальній фарбі. Кому потрібно огляд з прибором, зроблю окремо, щоб не бігати. Ось такий от семимісний мінівен, 2018 рік. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Внизу запаска, гума Michelin. Ось такий от красунчик, безключовий доступ. 197 тисяч пробігу. Вибір режимів руху. Великий планшет, механічна коробка передач. На вікнах шторки, ззаді столики. Ось так от виглядає салон. Автоматичне складування сидінь. Дуже класний автомобіль. Безключовий доступ. Відійшов, дзеркала склалися. Ось такий автомобільчик. Вартість автомобіля 15 900. Подивіться лише на стан автомобіля. Дуже гарно їде, гарно виглядає. До речі, автомобіль обслуговувався на офіційному СТО. Новесенькі, що передні, що задні. Будь-яка перевірка. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.